Так, ти должен стоять і слухати, що я тобі кажу. Е, значить, е, по- получив посилки я. Е, значить, перше, Наташа волонтер з Харкова, та, що наша тепер команда, у нас команда, не шурши. У нас команда волонтерів в Харкові. Тепер є Наташа передала банки для окопних свічок. Е, то сусіди гавкають. Ну, я имею в виду, сусідська собака гавкає у мене. Е, у мене тут детский дом животных. Е, короче, Наташ, Маша Іваненко, лови. Ти хотіла робити окопні свічки? Принимай. Дальше.
Тащить сама будет. Я не буду.
<laughs> Е, ні, вона просто поробить окопні свічки, а потім я передам хлопцям. А Наташа передала банки. Галя, Галя з Києва. Спасибо огромное, в очередной раз виручає. Дивіться, як пацанов виручає. Це все я навіть не буду трогати. Е, Кондураки вже е, собирається все це вести. А, і ось ними теж і шампунь тут, і носки, а, і консерви. Все це галочка. Даже не буду чіпати, сразу запаковую і,
Ты не интересен. Тут собаки и коты.
<laughs> і віддаю Жені Кондуракі, який буде вести все це коржя під домашнім арестом. Дальше. Із е, города Рівне Федорчук Віктор прислав отаку річ. Отаку річ прислав. Адамчик.
Сапоги.
Я не знаю, що це.
Сапоги.
Сапоги.
Берц.
Да?
Угу.
А, да, точно, гляньте.
Сапожки. Берц. сорок восемь размер?
Натовські?
О, гляньте, які круті.
А, ні.
Дивіться. Да, це дуже здоровий розмір, це треба спросити. сорок сьомий.
сорок восемь, сорок семь.
Ребята, кому надо, только на передову, без обид.
Кстати, шерсть видри.
Шесть выдры.
Ну, вроде бы видра.
Леша, Леша, тебя общипали.
А, ні, боброва шерсть.
Бобер.
Ой, я хотів потрогати бобра, ті ж.
Е, Ребята, сорок сьомий розмір, только на передову. Якщо в кого є така нога, обращайтесь, я отак прямо і відправлю. Спасибо велике, це дуже крута вещь. Це нам прийшло з Рівного, Федорчук Віктор прислав. Ну і отака посилка прийшла Шишо- Шишов Євген Валентинович, місто Полтава. Дивіться, уже окопні свічки готові, е, розпалювач для багаття готовий і навіть, і навіть є отака чудова зажигалочка. Все, це я знаю вже куди йде, це йде в Краматорськ. Ребята, всім спасибо. Принимай, забирай и, от, и отправляй, потому что
Увозь.
Акрополіс.
арестант крови по бокам конвой. До февраля я сижу под домашним арестом. Спасибо, Владимир Александрович, за те, що ви нас, волонтерів, під домашнім арестом держите, пресуєте, пакуєте, фасуєте, переслідуєте. Після війни поговоримо.